Всім привіт! Ось так посеред лісу знаходяться пусті будинки. Будинок пустує вже давно-давно, але всередині все ціле, забиті двері. На дверях об'ява написана від руки, що відео з камер спостереження в обробці поліції. На стінах дартс та тенісні м'ячики від дитячих забав. Невідомо, чи він продається, чи він здається, але достеменно відомо одне, що будинок пустий.